Подивіться, ні, я, я вам руку не пожму. Знаєте чому? Тому що ви є зрадник, ви є зрадник.
Жодного прізвища зрадників у керівництві АТО і досі не оприлюднено.
Перша – це недбалість керівництва АТО.
В керівництві АТО є зрадництво. Тобто йде повний злив інформації. Противник знає все.
Зрадники серед своїх. Поранені бійці АТО запевняють, численних жертв могло б не бути, але хтось зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам.
Нас бросали на передову як гарматне м'ясо. Ті, хто повернувся з антитерористичної операції на Сході, діляться інформацією, що не збігається із офіційними заявами Києва.
То, что, то, что рота ушла оттуда, это чудо. Только потому, что не было, не было оповещения на штаб АТО. А если, а если, а если сообщили, что рота уходит с АТО, она б не ушла.
А двухсотые четыре КамАЗа. Пиздец.
Короче, такое чувство, что просто, ну, сливают информацию и стреляют целенаправленно, по-любому. На слив информации просто идет конкретный. Конкретный слив информации.
Сказали, все нормально, ребята, чисто. Заходите, да? И зашли, что у нас, сука, с миномета объебошили сразу. двадцать пятое почти никого нет. Их, блядь, слили, нахуй, их, блядь, расстреляли, блядь.
Абсурд, то не держава, то щось. Щось ті закони, блін, я не пойму щось, я ну, реально не пойму.
Він розповідає про зраду серед українських військових.
Гостро постає питання ефективності та компетентності керівництва АТО.
За фактами недбалого ставлення до військової служби, а також випадками бездіяльності військового командування.
Вы знаете, это на самом деле очень большая победа. Победа, как бы это ни парадоксально звучит, в том, что мы в состоянии менять вообще на самом деле Украину как таковую. Политические процессы, которые там происходят, оказываются, они подконтрольны нам.
По данным протокола предварительной договоренности, рюкзаки украинских военных, из которых извлекли в большом количестве патроны, ВОГи двадцать пять и многое другое.
То зрада повна. Зрада йде з верховних цих штабів. То є генерали-зрадники, то є влада-зрадники, бидло влада, то є Порошенко президент, то є прем'єр-міністри, то всі є зрадники, які на крові українцях будують своє якесь щасливе майбутнє.
И с самого начала, когда вас сюда отправили, они вас бросили. Ну, знаете, это только начало большого нашего пути.
А за час цього перемир'я двісті три людини вже загинули. Як ви збираєтеся відповідати перед родичами загиблих після встановлення вашого режиму припинення вогню?
Ви сіли на крові! Ви на крові сіли в це крісло! Ви на крові сіли в це крісло!
І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас.